А у вас уже готові плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік? У мене відверто ще не зовсім. Проте є основні напрямки, які я все-таки вибрала для того, щоб розвивати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож я планую багато публічно виступати, тому якщо вам цікаві теми публічних виступів, долучайтесь до мого блогу. Також я планую вкладати багато сил та ресурсу в ментальне здоров'я. Уже почала медитувати, а також відвідала першу сесію психотерапії, що планую робити і надалі регулярно. А також ціллю на двадцять п'ятий рік є активне ведення блогу, тому якщо ви також ведете власні соціальні мережі, приєднуйтеся, будемо робити це разом тут у мене на сторінці. Я логопед онлайн для дорослих та тренерка мовлення, вирушаю у двадцять п'ятий рік без чіткого плану, але з певними стратегіями для розвитку. Тож, доєднуйтесь, які плани і цілі у вас, можете ділитися в коментарях. Давайте будемо підтримувати одна одну на цьому шляху.